Пусті баночки і мої чесні відгуки на них. Я почну із цієї імби, бо ці магнієві пластівці з Єви — це просто знахідка. Максимально розслабляють у ванні, круто пом'якшують тіло і коштують там, ну, в районі ста гривень. Тому можете заскрінити і спробувати. Я використала в ноль. А це те, по що я буду повертатися ще сто разів, мільйон разів. Гідрофільний бальзам від Beauty Derm. Не залишилось ні крапельки. Для мене гідрофілка занадто жирна, то оце ніжна текстура, просто обожнюю. Оце можете заскрінити і подивитися в них на сайті, бо це вау. Той самий нашумівший S P F п'ятдесят від Garnier. Це максимально зручний формат. Єдиний мінус для мене в цій баночці – це дуже насичений аромат. Все-таки ти розпиляєш то на обличчя, і мені він дуже насичений. Це мій перший продукт з вітаміном С у догляді. Поліскувач для ротової порожнини від Splash. М'ята м'ятна в усіх її проявах. Це непоганий продукт, але для мене він занадто м'ятний. Для душу від Ellen. Це вже друга моя баночка. Аромат, який залишається на тілі. Я дуже люблю робити з цього гелю піну для ванни. Просто вау! Пахне на всю ванну, і я сто відсотків повторю ще цей продукт. До речі, дівчата в коментах мені писали, що в А Т Б є спрей для тіла з таким ароматом. Це обов'язково заскріньте і спробуйте. Вам сто відсотків сподобається, якщо ви любителька вишні, так само, як і я.